Бої за кордон на Луганщині. Українські військові вже встановили контроль над пунктом пропуску Довжанський і намагаються відбити КПП Ізварине. А в селі Вербівка терористи захопили компресорну станцію, яка підтримує тиск у газовій трубі до Європи. По військовій частині в селі Мілове на Луганщині терористи відкрили мінометний вогонь. Солдати відбили напад. У самому обласному центрі вже кілька разів вмикали сирену оповіщення повітряна тривога. Від обстрілів пошкоджені кілька житлових будинків та шкіл міста.
Сьогодні вночі бойовики обстріляли українську частину протиповітряної оборони біля райцентру Мілове на півночі Луганщини. У Раді нацбезпеки та оборони кажуть, жодного постраждалого з боку військових немає, хоча стріляли з двох мінометів.
За короткий час в бік наших військовослужбовців було випущено понад 50 мін. При цьому три міни, що впали на територію, не розірвалися, і з ними зараз працюють військові сапери.
Обстрілювали ввечері та вночі і обласний центр. За даними прес-служби міськради, постраждали будівлі щонайменше двох шкіл. В одній з них бомба розтрощила запасний вихід, осколками вибило шибки. По приватному житловому сектору стріляли з мінометів. На відео з камери спостереження видно, як міна вибухає просто посеред вулиці. І це, кажуть луганчани, лише один з багатьох вибухів. За даними міськради, ніхто не постраждав, але представники так званої Луганської Народної Республіки розповідають про двох загиблих та багатьох поранених. З небезпечного міста нарешті вирішили вивезти 80 дітей з обласного сиротинця.
Стало уже небезопасно, мы боимся, что вдруг сюда попадет какой-то снаряд или осколок, и наши дети будут травмированы, не дай бог, что еще произойдет. Поэтому переехали в более безопасные места.
Ватажки терористів визнають, коло навколо них звужується, а кордон скоро закриється. Проте здаватися не збираються. Керівник самопроголошеної ЛНР заявив, от-от його сили перейдуть у контрнаступ. Костянтин Павлов, СПЕЦКОР, 2+2.